Овени, я вас вітаю. Ми з вами дивимось поради на тиждень з 10 до 16 березня. І цей тиждень буде відомий тим, що в нас буде початок коридору затемнення 14 числа. Це буде місячне затемнення. Я не знаю, чи ви побачили, як всіх штормить. Але якщо ви собі ставите мету і заспокоїтесь, то ви пройдете цей коридор затемнень з позитивною енергією і зможете навіть багато чого для себе взнати. Ми зараз подивимося загальну енергію і що вам потрібно робити справді в період коридору затемнення. Загальна енергія вашого тижня. Колесниця. В даному випадку ви бачите слимачок. Тут в нас такий гарний, обожнюю слово, слимачок українське. У вас така собі має бути тема «Тише їдеш, далі будеш». Так треба рухатися, так треба планувати, але тихенько. Ви не бачите, що тут хтось прям біжить на швидкості 180. Тут собі жінка повільно їде. Можливо, ви заплануєте подорож, можливо, хтось буде купляти автівку, можливо, хтось з вас поїде в командировку десь по роботі, буде думати, але карти говорять, будь ласка, повільно. Ось ваша мета, де ви собі там збираєтеся йти. Рух має бути дуже таким врівноваженим. Я зараз, на жаль, на роботі цього тижня спостерігаю, в нас дуже багато аварій. До нас приходять діти з травмами, машина, скажімо, збила, не дай Бог. Будь ласка, бережіть себе і їдьте повільно. Хтось захоче когось обігнати, можливо, десь будете не встигати. Краще пропустіть ту автівку поперед вас, запізніться на потяг, але ваша енергія, будь ласка, будьте повільні в дорозі і в своїх руках. Тепер ми з вами дивимося зараз, що вам потрібно робити саме під час затемнення. Овени, що вам треба робити? Король кубків. Король кубків говорить нам про емоційну сферу. Вам потрібно її контролювати. У вас тут дно колоди, десятка жезлів. Ви дуже багато на себе взяли. І ви це не виносите. Начебто воно красиво і оформлено. Там подруга каже, боже, ти така класна, ти так це вмієш зробити, зроби це для мене. Або ви там, діти, ви сидіть, відпочивайте, а я буду прибирати. Чоловік вам говорить, ні-ні, сиди, коханий, я все зроблю. Це начебто і добра справа, але ви вже від цього втомилися, від тих самих добрих справ. Тому вам зараз потрібно закрити оцю емоційну дірку. Король кубків – це в нас психолог, Лікар, який займається рідинами. Якщо є така потреба, ідете і оця дірка, через яку проходять у вас там різні кораблі, ви її просто закриваєте. Самий класний момент от під час затемнення справді признатися самому собі, що щось іде не так. Мені потрібно оцю емоційну диру закрити і дивитися вперед. І буде вам велике щастя. У мене є новий оракул, називається Оракул квітів. Так от він виглядає, це книжечка. І ми зараз витягнемо для вас квітку, яка має стати таким оберегом, яка може бути вашим лейтмотивом на наступний тиждень. Може, її придбати треба, якщо є десь для вас. Або подивимося, яка квітка зараз буде для вас. Роза, кохання. Bewunderung – це коли ви комусь захоплюєтесь, і краса. Leidenschaft у нас passion або така собі ну, закоханість. Вам ще що у нас говорять, аркан старший закохані. І зверніть увагу на кохання в першу чергу до себе. До речі, якщо вам подобається будь-яка з карт, напишіть мені, я вам пришлю її фото. Купіть собі рози, троянди. Троянди в нас українською мовою буде квітка. Купіть собі троянди, буде вам щастя. Або подумайте над своїм особистим життям. У вас, до речі, ще тут дно колоди, така собі незабудочка, красива. От така у вас ситуація на тиждень, овени. Я вам бажаю плідного затемнення і бережіть себе. Переходимо до тільців. Тільці, привіт! Дивимося сьогодні для вас тиждень з 10 до 16 і 14 числа буде в нас період затемнення, місячне затемнення. Тому ми подивимося загальну енергію для вас і що треба робити на той самий день чи в той самий день, для того, щоб зберегти себе в здравому розумі, назвемо це так. І так, для тільців загальна енергія тижня. Шестерка пентаклей. Карта говорить, де у вас тут баланс брати, давати. З одного моменту ви можете зустрітися з подругою, хтось прийде з минулого. А інший момент – це подивіться, будь ласка, кому ви віддаєте свої ресурси. Може, от у вас прийде людина, зробить вам таку пропозицію, скаже: слухай, давай на каву підемо, на чай, я тобі накраплю якоїсь енергії. Ви бачите, у нас тут терези намальовані, баланс.
В загальній, в колоді Райдера Уейта у нас шістка пентаклів – це чоловік, який дає і бере. Подумайте над тим, кому ви що даєте і чи є у вас ресурс. Коли ви приходите до сусідки і скажете «дай мені сіль», якщо в неї немає солі, вона не може дати. Якщо у вас немає енергії, ви не можете комусь щось дати і порадувати. Ви забираєте від вашого мінус 10 стану ще мінус 20, оскільки чомусь ви вирішили, що комусь це буде потрібно. Баланс між брати і давати. Інколи, коли ви маєте той самий синдром помічника. Також ця карта може програтися, якщо у вас справді є ресурси. Зробіть донат, поздравте когось зі святом, весни, перший там, не знаю, перша середа на цьому тижні. Але от у вас має бути баланс продуманий дати, давати. Тепер, як вам саме пройти коридор затемнень і що треба зробити 14 числа? До речі, ви вже відчуваєте, що трошки, ой, вилетіла карта, але вона не перевернулася, тому я її і не буду брати. І так, 14 числа на місячне затемнення, що ви робите, тільці? Маг. О, ну можете помагічити, хто займається ритуалами. Можете придумати собі зараз в інтернеті купа різних ритуалів, або ви самі займаєтеся практиками. Зробіть якусь добру справу. Ну, тут іде любовна магія, але будьте обережні, будь ласка. Що ви робите, оскільки обраточку ніхто не забороняє. Ви можете проаналізувати і відчути свою силу. Хто має зв'язок з місяцем, повний місяць. Можливо, прийдете до думки, що потрібно навчатися на езотерика, і я хочу розвиватися в цьому напрямку. Взагалі, маг є тим, хто не має хаосу в своїй голові. Гарно я сказала. В нього є 4 стихії, які він упорядкував у своєму житті і може магічити. Якщо у вас вдома бардак, в голові бардак, ви не можете вийти от в таку енергетику. Це означає, що подивіться, проаналізуйте, що у вас там відбувається і чи ви можете справді вийти в таку трансформацію. У вас що чарівна паличка, як в мене. Карти говорять, думай, думай, в чому твоя сила, куди ти хочеш іти, куди ти хочеш направити енергію. Я сподіваюся, тільки позитивно. Зараз ми з вами витягнемо карту з оракула квітів. Такий він в мене новий, класний. Цей оракул підкаже вам, яку квіточку вам треба придбати. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якесь фото, ви мені кажете, я вам присилаю його. І так, яку квітку вам потрібно придбати або подумати.
Mohnblume, маки, Obsession, Besessenheit, Gefangenschaft, Erregung. Карта говорить про те, що ви можете бути хворими кимось. Коли от людина або чимось, коли людина має думку, до речі, тут дуже погано, якщо у вас дно колоди, тут ви можете собі вирішити намагічити, щоб серце, як то, відімстити чоловіку або когось там причарувати. І тут така жінка-вамп, ви бачите, карта дьявол. Подумайте, в якій сфері у вас прям нездоровий інтерес, нездорова жага. Наприклад, ви працюєте воркоголік. Можливо, ви справді, от вам подобається той чоловік, і ви не знаєте, як йому розказати, що ви є в цьому світі, як привернути увагу. Можливо, проблеми з алкоголем. Де у вас є obsession? Obsession, знов-таки, як перекладається слово? Хто в нас може гарне українське слово написати в коментарях? Коли людина хворіє кимось, божевілля, просто в неї якась ідея фікс, от можна сказати. Скорпіон, тут в нас іде знак, такий собі таємничий, містичний. Подумайте, знов-таки, проаналізуйте, де ви дуже багато, в якій сфері вас багато, і ви прям божеволієте. І спробуйте розслабитись. Я вам бажаю, щоб у вас був такий баланс незабаром, і ви використали енергію затемнення на позитив, на зміни, які приведуть вас до балансу. У вас ось тут якраз терези, і все буде добре. Дякую вам, тільці. Тепер близнюки. Близнюки, привіт! Дивимося на тиждень з 10 до 16 березня і маленький нюанс: у нас затемнення. 14 числа в п'ятницю буде весело всім. Хто енергетично такий є в нас стабільний, нестабільний, або так, вилетіли дві карти, я їх і лишу, бо вони відкрилися. Значить, дивіться, п'ятерка пентаклі, король пентаклі. Тут можуть бути, по-перше, певні обмеження, які для вас робить людина земляної стихії. Король пентаклі – це в нас або діва, або козірог, або тілець. Ви почуваєте себе відповідно до цієї людини, наче в клітці. Можливо, в когось аб'юзерські відносини, можливо, в когось фінансові проблеми, але ви начебто живете, але в золотій клітці. Карта ще може говорити про фінансові обмеження, які вам якась установа організувала, зробила. Тому ви почуваєте в клітці. У вас дно колоди також ще одна клітка. Але гарна новина в тому, що після п'ятерочки в нас іде 6. Коли ви вийдете з цієї ситуації, і 5 говорить завжди: піднімай свою дупу, дивися навколо і Рухайся вперед. Ви можете ще звернутися до професіонала, до людини, яка займається фінансами, це податківець або бухгалтер, який допоможе вам зробити план, і ви вийдете от з цього обмеження. І ви можете вийти. Ви, в принципі, клітка відкрита, крила є, треба тільки десь рухатися. Отака у вас цікава ситуація. А зараз ми подивимося вам на період затемнення, що треба робити. Тобто 14 числа, як почати? Взагалі енергії вже є, вже енергії Землі змінюються. І так, що вам треба робити на період затемнення? Знову у вас 5. Це такий собі емоційна дисгармонія, емоційний дисбаланс. Тут по фінансам може бути зв'язано, може бути пов'язано з цією людиною. Але проблема в чому? Друже Бобер, що ви робите? Ви дивитесь на те, що уходить, і така сидите, хто в нас там співав, в саплях і губної помаді. І ви дивитесь, як воно уходить, але в руках у вас є дві квіточки. Щоб не подивитися і не сказати: о, дивися, дві, хай собі пливе. Те, що пливе, ви знаєте, як це називається, воно від вас уходить. Взагалі, коли людина якусь роль у вашому житті відіграла, вона уходить. Мені дуже сподобалася фраза «Seelenvertrag», контракт між душами. Коли його розторгли, людина уходить з вашого життя, робіть, що хочете. І ви можете казати, я тебе люблю, ти мені потрібна, але людина відіграла цю роль, оскільки до вас йде нова людина, нові емоції, новий розвиток. Близнюки, це круто, це класно. Ви дивитесь на позитив. І хай воно собі десь там все пливе. Ми зараз витягнемо карту з оракула квітів. Такий він класний. Яку квіточку вам потрібно придбати, або, можливо, картину з цією квіточкою, для того, щоб трошечки зробити собі свято для душі. І так, яку квітку вам треба придбати? Стрілець. Це, до речі, квітка стрільців. І карта говорить Freiheit – воля, Unabhängigkeit – незалежність, Fokussierung – це фокус на чому зробити, Ziele – це ціль. Це означає, що замість того, щоб отут сидіти в соплях губній помаді і дивитися на те, що upливає, ви або звертаєтеся до людини, яка дасть вам фахову консультацію. Потратьте їх там, не знаю, скільки, 50-60 євро, людина вам розкаже, як вам врятувати ситуацію. І у вас буде фокус, мета, незалежність і воля. І буде вам класно. Близнюки, якщо вам подобається будь-яка тут карта, ви можете написати, я вам пришлю її фото. Я бажаю, щоб ви змогли знайти свій баланс і вийти з вашої п'ятірочки до шістки, яка в нас складається з двох троєчок, тобто в нас вже спокій. І хай у вас буде затемнення з користю для вас. Побачимося!